Авто за сто гривень. Волонтери показали, що розігрують дорогу машину. У сільському храмі замироточили ікони під час особливої молитви. Чорним по білому у Нововолинську вишивають рушник пам'яті. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із трагічної втрати. У Ратному прощалися із військовим Назарієм Пашуком. двадцятитрирічний чоловік загинув напередодні в автокатастрофі. Смертельна аварія сталася в селі Шменьки. Машина «Форд Фокус» виїхала на узбіччя і врізалась у зупинку та завалилася просто на автомобіль. У поліції кажуть, дорожньо-транспортна пригода сталася ймовірно, бо водій не впорався з керуванням. Висловлюємо щирі співчуття батькам і родині військовослужбовця. У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Максимом Устимчуком. Рідні, побратими та небайдужі зібралися у соборі Святої Трійці. Максим Устимчук, мешканець Зміїнця, мав двадцять п'ять літ. Загинув сьомого березня на Донеччині. На фронт він пішов понад рік тому добровольцем. Воював в Азові, був піхотним снайпером. Поховали героя на кладовищі у селі Боголюби. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана герою. Трагічна новина надійшла і в Рожищенську громаду. На війні загинув сорокарічний Олександр Зінчук. Чоловік був молодшим сержантом у сто десятій окремій механізованій бригаді. Нині підтвердили, що він загинув ще п'ятнадцятого лютого біля Авдіївки Донецької області. З дванадцятого по чотирнадцяте квітня у громаді оголошено жалобу. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Замироточили ікони. У Луцькому районі в селі Шклинь під час молитви за воїнів замироточили дві ікони Богородиці. Обидва образи старовинні сімнадцятого століття. У Волинській єпархії кажуть, що те, як краплі мира витікають з очей Богородиці, помітив вірянин, який з дружиною молився за здоров'я сина воїна. У цьому храмі таке відбувається не вперше. Два роки тому мироточили три ікони, а також хрест у вівтарі. Імена загиблих на полотні. У Нововолинську рідні полеглих захисників вишивають рушник пам'яті. На світлинах мама полеглого героя Сергія Власюка, пані Ольга. Коли завершить вишивати ім'я сина, передасть полотно іншим сім'ям загиблих. Готовий рушник пам'яті, довжина якого двадцять метрів, передадуть у місцевий історичний музей. Донатиш сто гривень і виграєш машину. Такі розіграші в Україні, зокрема й на Волині, все більше стають популярними. Цього разу у волинян і не тільки є можливість всього за сотню виграти круту машину з Америки, якою їздили поліцейські. Подробиці у матеріалі моєї колеги Анни Кравчук.
Автівка за сто гривень. У Луцьку не вперше розігрують автомобіль на Зе Ес У. Тільки от цього разу шанс на виграш всього сотня гривень. Подекуди стільки вартує дві кави. Ігор у минулому будівельник. За два роки волонтерства автівку за донати виставив вперше. Починав же, пригадує, з найнеобхіднішого для бійців.
Я пам'ятаю, що це були харчі, це були такі речі, як шкарпетки, труси, білизна. І ну, все необхідне отаке з самого, з самого низа ми починали і оце все починали возити. Спочатку люди згуртувалися самі і зносили це все самі. Не треба було навіть оголошувати ніяких зборів, ніяких донатів. Люди несли, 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 і ми це збирали і завозили хлопцям.
Волонтер зауважує, згодом більшість людей ніби охолола. Чоловік пояснює це двома причинами.
Вони почули, що Зе Се У тримає рубежі, дають якийсь опір оркам, і люди зрозуміли, що ну, можна трошечки видихнути. Багато корупції в державі, людей це розчаровує. Ну, люди віддають свої кровні кошти, які заробили своїми мозолями, а ну, держслужбовці розкрадають їх, і це, на превеликий жаль, людей дуже вибило.
Він особисто контактує безпосередньо з бійцями. Каже, чого тільки не возив на передову.
Бронежилети, тепловізори, ну все. Ну, що ми не завозили туди, то це, це не знаю. Ну, танка ще не завозив, ну а так практично все. І саме важче сказати їм, я не можу вам допомогти, тому що немає коштів.
Тепер має надію закрити дорогі потреби завдяки поліцейському авто. Його віддав на розіграш друг-айтішник. Ідею побачили у черкаських волонтерів, які змогли назбирати для бійців п'ять мільйонів. Ігор з побратимами поставив ціль десять мільйонів гривень, щоб хлопцям на фронт закупитися по максимуму.
Саме перше це е, реби, е, це дрони, автомобілі, тепловізори. Нещодавно до мене дзвонили хлопці, просили тепловізійний приціл. Тобто нон-стоп треба щось, нон-стоп. Я думаю, що це не проблема для лучан, для Волинської області взагалі. десять мільйонів – це дрібниця. Повірте мені, якщо сьогодні дрон коштує тепловізійний двісті тисяч, ну то можете десять мільйонів розділити на двісті тисяч і побачите, що цих дронів буде кілька штук.
Авто, що розігрують, не відкатало і року. Його купували в Америці за тридцять тисяч доларів.
Це була машинка, це колишня поліцейський автомобіль, він дуже потужний, він Е, Дуже швидкий, можемо сказати, дуже круті тормоза тут. Ну, взагалі, машина двадцятого року, це машинка практично нова і дуже крута, дуже крута.
Волонтер створив банку, де Монобанк сам розбиватиме донати, якщо вони будуть більше ста гривень. Відповідно, і шансів виграти автівку та допомогти хлопцям буде більше.
Кожен, хто задонатить сто гривень, буде мати один шанс отримати цей автомобіль. А якщо задонатите двісті гривень, то два шанси. Ну і відповідно, якщо десять тисяч, це сто шансів і так далі, і так далі. Обов'язково вкажіть в призначенні платежу свій номер телефону, тому що Монобанк інший банк не побачить, він тільки побачить суму і теж її розіб'є, і цю картку ми не можемо знати, чия це.
А розіграють машину, як тільки банка переступить позначку десять мільйонів гривень. Переможця обиратимуть у прямому ефірі. Анна Кравчук, Василь Маришук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Судили зрадника, який працював рятувальником. Вирощує горох у кокосі. Лучанка створила зелену ферму. Квітучі сакури у Луцьку. Звідки взялася ціла алея. п'ятнадцять років позбавлення волі. Стільки за державну зраду дали працівнику так званого Міністерства Д Н Р у суді за участі Волинської прокуратури. Заочно засудили п'ятдесятидворічного жителя одного з сіл Волноваського району Донеччини, який працював рятувальником у Де Ес Ен Ес України і переметнувся до росіян. Після окупації Волновахи зрадник підтримував проросійські ідеї і перейшов на бік ворога. Мало того, що служив командиром відділення пожежної частини, то ще й брав участь в агітаційних заходах та відзначенні російських свят. У мешканця Донеччини мають конфіскувати майно. Окрім того, позбавлять звання старший прапорщик служби цивільного захисту. Розшукували три роки. В Устилузі затримали чоловіка, який перебував у розшуку за крадіжку. тридцятисемирічний мешканець Вінниці попався на пункті пропуску, коли повертався з-за кордону. В момент перевірки документів база даних прикордонників показала, що цим мандрівником цікавиться поліція, тож врешті його і передали правоохоронцям. Із домашньої справи у повноцінний бізнес. Лучанка Оксана Черемісіна відкрила ферму для мікрозелені. Тепер не уявляє своєї кухні без цього продукту. Як вирощує популярну дрібну городину, які соки готує і що таке їстівні квіти, дивіться у сюжеті.
Це кривава Мерія. До такого розміру вона росте цілий місяць. Це найвибагливіша рослина на зеленій фермі Оксани Черемісіної. На власному подвір'ї у Луцьку жінка вирощує мікрозелень, популярну нині дрібну городину, яку прийнято їсти, коли та виросла не більше, ніж на паросток. Є соня, горох, пшениця, люпин, люцерна та ще з півтора десятка видів рослин.
Я худла і шукала для себе щось корисно їсти, поповнити свій організм.
Оксана займається цим уже четвертий рік. Раніше працювала менеджеркою у магазинах і навіть не думала, що займеться агробізнесом.
Це для мене теж таке було новшество, але освоїли його і доволі-доволі дуже мені подобається ця робота з цією мікрозеленню.
Якось приєдналася до марафону зі схуднення і стала дотримуватися здорового харчування. Почула про мікрозелень, а знайти не змогла.
Чоловік якби мене підштовхнув до того, каже, ну то ж сама попробуй, посій собі, що ти шукаєш.
До нового продукту звикла швидко і тепер не уявляє без нього свого столу.
Повністю змінила якби світ, свій світогляд по, якби, по харчуванню, по продуктах, які ми вживаємо.
Починалося все з невеликого підвалу та кількох лотків, лише для власного вжитку. Та згодом мікрозеленню зацікавилися подруги зі спортклубу. Вони і стали першими клієнтками.
Я знала, що довго я на клієнтах в спортзалі, там просто на доставках по місту я не виїду. Я знала, що треба заходити в мережі.
Та щоб зайти на ринок і сподобатися клієнтам, треба було ближче познайомити їх із продуктом.
Почали ходити, почала проситися, щоб мене взяли, пояснювала, що це таке, люди не розуміли. Ресторани наші теж не, ну, навіть зараз не, не всі хочуть брати зелені. Ну, вони, є такі шефи, що не розуміють, куди його притикнути.
З часом зелень стали купувати і окремі покупці, і магазини. Роботи побільшало. Допомагав і чоловік, і батьки, і свекруха. Каже, було важко, але...
Не хотілося здаватися.
І перші прибутки таки з'явилися.
Коли він почав приносити дохід, це, напевно, десь з півтора року, щоб ми дійсно почали від нього щось заробляти.
Зараз усім бізнесом Оксана займається самостійно. Хіба у парнику їй допомагає помічниця. Теплицю облаштували лише три місяці тому, і Оксана досі налаштовує її роботу.
Саме більше, що потребує, це електроенергія, тобто, бо в нас постійно вентиляції, постійно освітлення.
Недешевим є і насіння. Частину завозять із Польщі, Португалії та інших країн. Ціна одного кілограма зерна може сягати від півтори до п'яти тисяч гривень.
Мікрозелень у нас вирощується на, на субстракті кокоса, тобто це в нас такий не земля, а такий кокос. Ми його придбаємо, получається, він такий в брикетах пресований їде, і ми його замочуємо водичкою, І тоді ми його набираємо.
Засіяні лотки складають по-особливому.
Ми сьогодні зайняли, бачите, і ми ставимо стопочки, прижимаємо жимом обов'язково, і в нас вже росте зелень. Оцей нижній лоточок підніме всі ці лотки і цього камню, і він його скине. Просто це саме така сильна рослина, що вона, не дивлячись на цю вагу, вона піднімає це все.
Лотки з готовою мікрозеленню фасують та відправляють у магазини та ресторани. Мікрогрін їде навіть у Львів. Роботи настільки багато, що навіть на вихідних Оксана не може надовго покинути ферму.
У нас все автоматично, стоять насоси, все. Але тобто людський фактор все рівно в нас має бути. Я виключу. Людський фактор у нас має бути, і от у нас таким от чином іде полив мікрозелені. Тобто ми включаємо мотори, але ти мусиш контролювати, щоб не був перелив.
А ще Оксана робить сік з вирощених тут же брокколі та пшениці, а також вирощує їстівні квіти. Сік заморожує і продає тим, хто проходить реабілітацію після онко, а квіти – у ресторани.
Наші ресторани зараз, слава Богу, починають розуміти їстівні квіти. Я також їх зараз цього року почала так потрохи хочу розвинути за літо.
Доки спілкуємося з Оксаною, до неї приїздять клієнти. Господиня починає пакувати замовлення.
Вона їде на магазини така, але в магазинах, на жаль, вона не такий вигляд має.
Влітку попит на мікрозелень спадає, бо народ переключається на звичні фрукти та овочі. Та все ж клієнтів вистачає, щоб бізнес не зупинявся. Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Луцькі сакури. В обласному центрі з'явилася неймовірна природна фотозона. На вулиці Теремнівській розквітли сакури. І їх там ціла алея. Розташована вона поруч із медико-діагностичним центром. Сакури або японські вишні висадили працівники медзакладу близько п'ятнадцяти років тому. А взялися за цю справу завдяки керівникові.
Будемо говорити про те, що наш шеф Фурцев Володимир Гаврилович, він з Ужгорода, і він дуже любить сакури. Через те ми їх посадили, і така краса, що всі люди ходять, фотосесії проводять.
Це місце і справді нині стало чи не найпопулярнішим, а головне – безкоштовним для відпочинку та фотосесії у Луцьку. Їхати далеко не потрібно, тож не зволікайте, адже квітне сакура лише близько двох тижнів. Не зволікайте і не відкладайте на потім, а щодня не забувайте дякувати та допомагати зе ес у. Також рекомендую стежити за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж ви пропустили якийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні новини краю. Вірю, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.